Сьогодні я вирішив розібратись в тому, як сон пов'язаний з нашою пам'яттю. Всі посилання, які я використовував, вочевидь, будуть в описі до цього відео. Для початку розберемося з самою пам'яттю. Її можна поділити на три окремих процеси. Це кодування, консолідація і відтворення. Ну, з відтворенням все і так ясно, слава Богу. Кодування – це просто інша назва для запам'ятовування. І консолідація – це перенос нашої короткотривалої пам'яті в довготривалу. Мені дуже подобається аналогія з тим, як ми нібито приходимо ввечері з повним рюкзаком різних штук, які ми назбирали за день, і поки ми спимо, наш мозок розкладає їх по шафках за ніч, щоб ми могли на наступний день їх знайти, коли нам треба буде, там, де треба. Процес консолідації може відбуватись тільки у вісні, ні при яких інших умовах, ні в який інший час. А, і так само важливо, що це не є щось там на задньому фоні, чи якийсь там щось, що пасивно відбувається. Це є активна взаємодія різних частин мозку для того, щоб перенести те, що сталося з нами сьогодні, в досвід. Саме тому він є настільки важливим. А, окей, фази сну. Про них теж всі чули купу всього. Для нас важливими сьогодні є дві фази. Це є ес ве ес, тобто глибокий сон, і рем, або активний сон. Під час цієї глибокої фази сну ми ніби перезаписуємо все, що відбувалося за сьогоднішній день. Всі розмови, всі місця, весь досвід, всі знання. Знову ж таки, з цієї короткострокової в довгострокову пам'ять. В рем-фазі тут дуже цікаво, тому що під час рем-фази відбувається консолідація емоційно забарвлених спогадів сильно і моторних навичок. Тобто, іншими словами, якби ми сьогодні вчились їздити на машині, під час глибокої фази сну ми би консолідували інформацію там про правила дорожнього руху, де знаходиться школа, як звати інструктора, на яку годину було заняття. А під час рем-фази сну, як і в якій послідовності натискати педальки, і те, що ми сьогодні чуть не збили бабульку на переході. Тобто глибока фаза сну консолідує пам'ять і знання, а активна фаза сну консолідує вміння і емоції. Як це відбувається фізично в мозку? У нас є така штука, як гіпокамп. Це відносно маленька частина мозку. Повертаючись до нашої аналогії з рюкзаком, це, власне, оцей от рюкзак. Це ця оперативна пам'ять, короткотривала. Ми туди запихаємо все, що от недавно сталося, але вона не є дуже надійна. В той час кора головного мозку – це от ці шафки. Вони, вони спокійніші, вони плавніші, і вони тримають все дуже надовго. Одне з досліджень, яке я читав, готуючись до цього відео, показує, що один день недосип, тобто не коли ти повністю не спав, а просто погано виспався або не виспався взагалі, знижує на наступний весь день здатність навчатись на двадцять-сорок відсотків.
Це тільки недосип, ну і це тільки те, що стосується тривалості сну. Що стосується якості сну, її можна порушити купою різних способів, там, включаючи шум, світло перед сном, світло під час сну, некомфортну там позицію, температуру і так далі. Але виражається воно здебільшого в тому, що фази сну, які мали би тривати певний час і йти з певним ритмом, вони перериваються на середині, не закінчуються, одна не починається тоді, коли мала би, а друга триває або задовго, або замало. Ну, тобто порушується ритмічність сну, і здебільшого ці фази вони фрагментуються. Таким чином, гіпокамп і кора головного мозку, які намагаються порозкладати все з того рюкзачка по шафі, вони не справляються, воно все губиться, летить під ліжко, і на ранок виявляється, що рюкзак наполовину повний, ти не знаєш, де пропало все, що було завчора, і йдеш отакий от весь веселий в життя. Тут важливий момент в тому, що через те, наскільки всі ці системи між собою пов'язані і взаємозалежні одна від одної, якщо це стається достатню кількість часу, то починає страждати пам'ять загалом. От ми переходимо до моєї улюбленої частини – поради. Я скажу зразу, що я пропущу всі типові стандартні е- штуки про тривалість, про там, телефон за годину до, про світло під час сну е- і, і так далі, і тому подібне. Це все, ну, суперелементарні речі. Я хочу загострити увагу на більш цікавих і незвичайних аспектах. Перший з яких полягає в тому, наскільки наш мозок любить ритмічність. Чим краще він знає наш графік, чим краще він розуміє, що і коли буде відбуватись і яким чином, тим більш ефективно він виконує свої функції. Тому регулярний графік дуже важливий. Інший момент, якого часом бояться або який багато де перекручують, це сон вдень. У всіх бували <laughs> ситуації, коли ви випали на дві-три години і потім просипаєтесь, не розуміючи, хто ви і де ви і на що ви. Але спати вдень можна, і це може бути корисно, якщо це зробити правильно. Сон вдень не повинен тривати більше тридцяти хвилин, і також ідеальний час для цього це є там третя-четверта година дня, так, щоб ви проснулись не пізніше п'ятої. В такому випадку ви будете мати достатньо енергії, щоб продовжувати ефективно свій день, щоб у вас не було цього спаду там, мотивації і сил під вечір, але це в той же час не порушить ніяк ваш сон вечірній. На цьому в мене все. Ваше здоров'я і на добраніч.